9 травня ще о 8 годині ранку містяни почали збиратися біля військкомату. А вже о 9 годині традиційно колона зі школярів, ветеранів, робітників міських підприємств та пересічних дружківчан рушила через площу Соборну до Вічного вогню. Першу зупинку святкова колона з понад 2000 осіб зробила біля меморіалу на честь заводчан машинобудівного, що полягли у боях проти нацистської навали. Продовжилася церемонія біля пам'ятної стели поблизу підприємства металевих виробів. Оркестр, старенькі ветерани і зворушливі слова подяки. Так Дружківка відзначила 71-шу річницю перемоги.
Низкий поклон ветеранам войны, низкий поклон ветеранам труда, ветеранам тыла, которые в то тяжелое время восстановили народное хозяйство.
Про те, що сьогодні Україна, на жаль, знову переживає неспокійні часи, нагадав виконуючий обов'язки військового комісара Дружківки Андрій Рудич. Наразі на лінії зіткнення бойову задачу виконують військові 122-го окремого аеромобільного батальйону, що дислокується в Дружківці.
Дорогие ветераны, спасибо вам за мирную жизнь, которая благодаря вашему подвигу у нас была. Но одночасно она разрушилась. Идет война. Война создает своих героев, свой День Победы. Но ваше мужество и героизм всегда останутся в наших сердцах. Они останутся примером подражания, как нужно любить свою землю, как нужно бороться за свою родину.
Данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, присутні віддали хвилиною мовчання. Урочиста паніхіда, концертні номери, а також відзнаки у цей день додавали події ще більшої святковості. З огляду на події в країні, символічно, що цієї славетної дати діти Дружківки птахів миру запустили в небо.
Это моя бабушка Мария Захарова. Она прошла всю войну. Это ее подруга рядом Галя. Она была шофером на войне. Пошла очень молодой, ей было 17 лет. И она была жива, она рассказывала много историй.
Микола Іванович дуже переживає за сьогоднішню молодь і від щирого серця бажає їм миру понад усе.
Детям, чтобы родители были зажиточными, чтобы у них хватало на воспитание детей, на учебу их, чтобы они выросли и любили родину свою, да, богатыми и счастливыми были.
Наразі в Дружківці лишилося лише 45 ветеранів, учасників бойових дій. Гідно відзначити героїзм та мужність переможців нацизму у Другій світовій війні – наш святий обов'язок, переконаний міський голова Валерій Гнатенко.
С каждым годом все больше и больше людей собираются прийти, возложить цветы памятникам солдат наших, наших горожан. Тысячи людей отдали за наш город в период оккупации, перед освобождением нашего города. Как можно о них забыть сегодня? Поэтому наша задача городского совета, моя лично, конечно, эту нить удержать, продлить память о тех людях, которые отдали за нас, ныне живущих, свою жизнь.
Завершилася офіційна частина покладанням квітів. Неформально ж святкування продовжилося у парку солдатським кулішем та іншими розвагами.